Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. четверте квітня дві тисячі вісімнадцятий рік, чвертьфінал Ліги Чемпіонів, матч перший з двох, каталонська Барселона, Ернесто Вальверде. У себе вдома на Камп Ноу команда приймає римську Рому. Римську Рому Ді Франческо чотири один. Барселона перемагає. Ну, давайте, друзі, про цей матч ми з вами будемо говорити по порядку. чотири чотири два стартова розстановка Барселони, Ернесто Вальверде, головний тренер команди, Марк Андре тер Стеген на воротах, Семюель Умтіті, Жерар Піке, пара центральних захисників, Нельсон Семедо, Жорді Альба по флангах, Андрес Іньєста, Серхіо Бускетс, Іван Ракітіч, Серджіо Роберто. Е, півзахисники, Ліонель Мессі, Луїс Суарес у нападі, це стартова розстановка Барселони. Ді Франческо, головний тренер Роми, чотири п'ять один стартова розстановка у римлян, Алісон у воротах, Фасіо Манолас, пара центральних захисників, Перес Коларов по флангах, Де Россі, Стротман, Пеллегріні, трійка півзахисників, Перотті, Флоренці латералі та Едін Джеко у нападі, це стартова розстановка Роми. Друзі, якщо будемо зараз з вами казати про сам матч, да, що будемо якраз з вами казати про сам матч, то в принципі Барселона на правах господарів, да, заволоділи територіальною перевагою каталонці, більше Барселона атакувала позиційно. Рома, в принципі, також не відсиджувалася в обороні і своїми непоганими моментами команда відповідала. Ось. Але в цілому важко було Ромі, і Барселона хотіла, хотіла каталонська команда і справді дуже швидко забити. І момент, в принципі, у Барселони були, ось пригадується гарматний удар Ліонеля Мессі, коли Лео пробивав по воротах, але на місці був Алісон. Взагалі Лео був дуже-дуже активний. В принципі, Луїс Суарес, до речі, був дуже-дуже активний. Але ось Барселоні ось ніяк, ніяк не вдавалося забити. І тиск нібито був, і там стійки, до речі, були Іван Ракітіч, коли Іван Ракітіч виконував подачу, але вийшов як удар, м'яч там в стійку влучив, і справді було прям дуже це небезпечно. Це було прям дуже небезпечно. В Рома, в принципі, також виник доволі таки непоганий момент після того, і справді там дуже хороша атака, та я хочу друзям сказати, в Рома пройшла. Дуже непогана атака пройшла в Роми, але ось реалізувати цю атаку римлянам все-таки не вдалося. Все-таки не вдалося. У Барселони ще пригадується там удар Луїса Суареса, коли відбивав Алісон Беккер. Тобто Барселона справді володіла ініціативою, створювала моменти, але ось забити Барселона ніяк-ніяк не могла. Роми моментів не було. Ось тільки ось ця атака пройшла, коли там закидання якраз то було.
Доволі таки непоганий. Виходив, в принципі, на удар футболіст Роми, але там Нельсон Семедо наздогнав футболіста Роми, і, в принципі, моменту вже там не було більше, тому що м'яч полетів на удар від воріт. Хоча, в принципі, перспективний був момент у Роми. Барселона в кінці кінців заб'є на тридцять восьмій хвилині, заб'є в кінці кінців гол Барселона. Все-таки Барселона свого доб'ється. тридцять восьма хвилина матчу. Барселона продовжує атакувати. Небезпечний момент. Барселона заходить у штрафний майданчик, намагається вибити м'яч. Де Россі, там Андрес Іньєста віддавав передачу якраз там на місці. Де Россі в підкаті м'яч вибиває, але м'яч у ворота залітає. один нуль Барселона. Відкриває рахунок у матчі Даніеля Де Россі. У підкаті, ну, звичайно, що Даніель Де Россі не хотів цього. Просто так вийшло. І справді, що після підкату Даніеля Де Россі, Даніель Де Россі просто хотів забрати м'яч у Ліонеля Мессі. Просто так вийшло, що м'яч у ворота залітає, Барселона забиває один нуль. Ще пару небезпечних було атак у Барселони, але більше команди не забивали. На цьому перша сорок п'ять хвилинка і завершується. Барселони ще з'являться Пауліньо, Гомеш та Суарес. У Роми Ганалон вийде, Дефрель та Стефан Ель-Шаараві з'являться у Роми на тайм номер два. Рома, в принципі, не безнадійно команда Ді Франческо виглядала. Я ж кажу, в принципі, атаки та непогані в Роми проходили і справді. Да, більше було атак у Барселони, але ось у Роми, наприклад, продається удар Перотті! Коли Перотті там головою на сорок шостій хвилині матчу пробиває, Перотті б'є повз ворота. Перотті, трішки-трішки Перотті. Трішки йому не пощастило. Барселона пригадується удар там Ракітич небезпечний. Удар Ліонеля Мессі на п'ятдесят третій хвилині матчу. Ну, тисне Барселона, тисне Барселона, хоче забити другий м'яч. І ось вона. п'ятдесят п'ята хвилина матчу. Барселона проводить свою атаку. Барселона атакує Барселона. Небезпечний момент. Ракітич, простріл, Манолас у підкаті, м'яч вибиває. М'яч в стійку відскакує від Маноласа і гол. В кінці кінців там гол дається забити. Від Маноласа, там, я не знаю, там е- м'яч там в стійку влучає, потім від Маноласа залітає в сітку воріт, ну просто якесь нещастя. Для Роми два автоголи. Причому два автоголи, ну, ну я не знаю, ну просто не пощастило справді Ромі. Далі Де Россі там в підкаті вибивав м'яч, м'яч просто по якійсь <laughs> неймовірній там траєкторії в дальній кут залетів. Тут там стійка, потім м'яч там Умтіті пробивав, до речі, Самуель Умтіті якраз спочатку там пробивав м'яч там від стійки, влучає в Маноласа і від Маноласа То навіть ні, там, там, там навіть Манолас випередив Умтіті, від Маноласа м'яч влучив в стійку, і потім від стійки знову м'яч влучив в спину Маноласа і влітає в сітку воріт. Не пощастило Маноласу, а Рома пропускає другий м'яч нуль два на Камп Ноу. І Ромі було важко, Ромі було неймовірно важко, а Барселона ловить кураж. п'ятдесят дев'ята хвилина матчу, Барселона продовжує атакувати. Е, хоча Рома не безнадійно, я ж кажу, виглядала. Рома, в принципі, моменти та були. Рома також атакувала по володінню, там, в принципі, не така та й велика перевага буде у Барселони, статистику ми подивимося. Не безнадійно Рома виглядала, і била по воротах, і атакувала. Але Барселона забиває третій м'яч. Барселона забиває третій м'яч, хороша атака проходить у Барселони, м'яч в кінці кінців доходить до Луїса Суареса, Луїс Суарес, Суарес б'є, Алісон, відбивається удар добивання, Піке, гол! Гол Барселони, Жерар Піке, переправляє м'яч Жерар Піке у ворота, Жерар Піке робить рахунок матчі три нуль на користь Барселони. Але Рома не здається, Рома Ді Франческо намагалася хоча б гол забити, тоді то правило виїзного м'яча та існувало. В принципі, Роми нагоди були, Рома старалася, Рома хотіла забити гол. І, відповідно, Рома його і заб'є. Рома відквитає один м'яч, Роми хороші були моменти, і Рома об'єктивно на гол награла. Там і Марк Андре тер Стеген, до речі, пригодиться на сімдесят дев'ятій хвилині матчу, геніальний удар Ель Шаараві, Марк Андре тер Стеген. Ефектний прыжок, ефектний сейв від вратаря німецької збірної. Едін Джеко отримав м'яч на вісімдесятій матчі. Джеко, Джеко б'є Джека, гол! Едін Джека! Едін Джеко забиває неймовірно важливий м'яч. Римська Рома в гру повертається. Ель Шаараві, якщо не помиляюсь, там гольову передачу записав. Ні, напевно, Перотті. Ну, в будь-яку випадку Рома в гру повернулася. Команда з Рима, да, Перотті, Перотті записав гольову передачу до свого пасива. Але Барселона все-таки заб'є ще один м'яч. Заб'є Барселона на вісімдесят сьомій матчу. Піке там, до речі, прострілював. Відбиваються футболісти Рома. М'яч відскакує на Суареса. Б'є Луїс Суарес! Гол! Луїс Суарес! Там, до речі, інший Суарес прострілив, там на Піке, там інший Суарес прострілював. Денис Суарес. Друзі, Денис Суарес <laughs> виконує простріл з лівого флангу. Футболіст Рома відбивається, м'яч відскакує там Луїс Суарес, і Луїс Суарес збиває.
Ось. Ну і чотири один, і на цьому матч завершується. На цьому цей перший чвертьфінальний матч у Лізі Чемпіонів у сезоні сімнадцять вісімнадцять завершується. Це емоції Луїса Суареса, це емоції футболістів Роми. І здавалося, що вже все справу Барселона вже зробила, у Роми шансів немає. Але про матч відповіді ми, друзі, знаєте, ми якось, друзі, поговоримо про матч відповідь. Обов'язково поговоримо. Обов'язково, друзі. Привітали ми, друзі, перший чвертьфінальний матч Ліги Чемпіонів, сезон сімнадцять вісімнадцять, матч перший з двох, четвертого квітня дві тисячі вісімнадцятий рік, Барселона Рома чотири один. Барселона перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам всього найкращого. Друзі, також щирого серця бажаю в житті тільки добра та найголовне це, да це просто щастя. Да це просто щастя я вам бажаю. Хочу, щоб ви усі були щасливі, кожен з вас. Тому найголовне, друзі, це, да це, да це просто, друзі, щастя. Тому бажаємо щастя, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.